Для цього досліду нам знадобиться склянка, водичка та ложка. Будь-яка ємність може створювати звук, і у цього звука є певна висота. Для того, щоб її змінити, треба налити в склянку води. Якщо у склянці немає води чи води мало, звук вийде високим. Но чим більше води у склянці, тим нижче звук. Візьмемо 6 склянок. Першу склянку залишаємо порожньою, а кожну слідуючу склянку наливаємо на 60 мл води більше. Роблю це мірною ложкою. У нас вийшов справжній музичний інструмент – водний ксилофон. Послухайте, як він звучить. А тепер спробуємо зіграти мелодію. Наприклад, вдалося відгадати мелодію? На мій погляд, це був дуже цікавий дослід з водою. Я дуже весело провела час. Спробуйте, діти, і ви. Дізнайтесь багато нового та цікавого.
Сидів у лузі коник, сидів у лузі коник, і слухав квітку дзвоник, жив коник не тужив. Ось так це було, ось так це було, жив коник не тужив. Ось так це було, ось так це було, жив коник не тужив.